За народним повір'ям, на Різдво збуваються найзаповітніші мрії. Ми вирішили поцікавитися у українців, що вони побажають собі та рідним, та чи вірять вони у мир для України у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Миру, перемоги, здоров'я, всього найкращого.
Миру, злагоди, терпіння, любові. Хай складеться все в нашій країні, щоб вона була самодостатньо процвітаючою.
Здоров'я і благополуччя, і миру.
Ви знаєте, я як, як любий здравий українець, свідомий, бажаю всім українцям перемоги та е, миру. Е, миру на, навіть якщо це буде якісь, скажімо так, е, перемир'я, але щоб це було на вигідних умовах для України, для українців, тому що дуже багато, велику ціну ми сплачуємо за нашу незалежність, за те, щоб ми існували. Тому, тому якось так. Ну і здоров'я, здоров'я, віри, тому що без віри нікуди. От. І все буде Україна.
Тишини, здоров'я та благополуччя, мабуть. Ну і щоб все було файно.
Миру.
Тільки миру. Для України і перемоги.
Мира, щастя, здоров'я, <laughs> звичайно. Мира нам, мира нашій країні.
Миру. Миру, тільки, тільки миру і перемоги.
І здоров'я.
І здоров'я.
Ну, миру, да.
Що я побажаю? Знаєте, що я побажаю? Радості, любові і, звичайно, перемоги. Будь ласка, всіх людей, незважаючи на те, що сьогодні трапляється, будь ласка, вірте в те, що саме краще, що сьогодні можна побажати, це любов і радість. Наші хлопці побізпокояться про це все. Вітаю вас, сонечки.
Миру, здоров'я!
Щастя, здоров'я, закінчення війни і всього найкращого.
Щастя, здоров'я, удачі, ще й гроші в придачу.
Мирного неба над головою.
Щоб живі були.
Здоров'я. Здоров'я.
А що ще?
Ну, миру, звісно.
Миру, щастя, мирного неба, щоб збувалися мрії.
Бажання, конечно, только мир всем. Любви, чтоб любви, уважения и доброты.
Перемоги і миру, щоб війна закінчилась.
Що побажаєте на Різдво собі та рідним?
Миру. Війна, щоб закінчилась, мир, щоб був, щоб діти наші додому повернулись живими і здоровими. І всі ми бажаємо такого.
Звісно, миру бажаю всім людям в Україні.
Та що, перемоги, більш нічого нам не треба, щоб закінчилась війна і все буде добре.
Щастя, здоров'я, благополуччя і миру нам усім, і спокою.
Здоров'я, миру.
Так, звичайно. Звичайно, перемога, але якщо буде мир, це також непогано.
А ми кожен рік в це віримо, у нас іншої немає шляху.
Так.
Віримо.
Я вам так скажу, не хочу вангувати, да, тому що дуже багато аналітиків доносять різну інформацію. Я хочу, аби був нарешті мир, розумієте? Тобто і кожна людина, кожен українець, котрий знає, що таке війна, котрий там був, котрий воює там, я думаю, зі мною погодиться. Але потрібно розуміння, які процеси будуть відбуватися в наступному році, тому що дуже все залежить від, скажімо так, основних гравців цього світу, розумієте? Більше скажу, що хлопці та дівчата військові, вони ж також дивляться, що тут відбувається, і коли спадає підтримка, це також відображається на їх ставлення до всього. І на їх...
вони перші, хто це відчуває.
Так, так. Тому треба триматися, і я закликаю все ж таки українців згуртуватися, знайти в себе сили та допомагати. Кожен може допомагати по-різному. Хтось може донатити, хтось може прийти як до нас на волонтерський штаб та допомогти, тому що у нас кожного дня відправлення, або ми зустрічаємо вантажі, або от ми післязавтра будемо їхати на схід. Тобто роботи вистачить усім, і не лише донати потрібні, потрібні ще свободні руки і там допомога, власне, і фізична, і інша. Тому так.
Звісно, вірю. Хотілося б в этому, ну, маємо, що маємо. Дуже сподіваємося, що в наступному році буде перемога за нами.
Вірю. І треба вірити.
Не хочу вірити, як доживу, то подивлюсь.
Ну, вірю, вірю. Надо, треба вірити. Треба вірити.
Хочеться вірити. Так хочеться вірити, але навряд. Бо дуже, дуже ворог у нас коварний. І якби було трошки більше, нам трошки допомоги більше. Бо наші хлопці там стоять.
Ну, это больше, наверное, надежда.
Я вірю в це з самого першого дня. І мій чоловік там залишив своє життя заради того, щоб це було. То як ви думаєте, я в це вірю? Я вірю в це. І я знаю, що так і буде. Це буде так.
Що-то должно бути.
Віримо. А що?
Віримо.
Дякую.
По-любому.
Хочеться вірити і будемо робити все для того, щоб так і було.
Дай Бог. Реально, дай Бог.
Надіємось. І віримо, і надіємось, що буде перемога. Трудно сказати.
Я думаю, в этом даже настає.
Звісно. Вірю, вірю в найкраще, вірю в наших захисників.
Це не то, що ми бажаємо, всі таке желають.
Дякую.
Всі, всі, всі желають тільки добра і миру.
Ну, хотілося б. Хотілося б, віримо.
Ми надіємось на це. І віримо, звісно, без віри не можна.
Не знаю. Хочеться в це вірити, але...
Ну, не дуже вірю. Все таки важко.
Можливо, настане, а можливо, ще й не настане.
А нас другого виходу нема, тільки вірити. Вірити в перемогу, вірити, щоб швидше прийшло двадцяте, двадцяте січня і, може, що то здвинулося з міста і настав на, на кінець мир і злагода у нашій державі і у світі, і в Європі теж.
Хотілося б, дуже хотілося б, а життя покаже.
А що ви побажаєте на Різдво? Це була програма «Майдан Незалежності». Побачимось на телеканалі ГОК.